Де залишити свою автівку? Наразі в Івано-Франківській громаді працює 9 операторів паркування, які обслуговують 1150 платних паркомісць. Ще 7 майданчиків, розповідають в управлінні транспорту, приватні, але є й альтернатива. На території міста відведено понад 9 сотень місць і для безкоштовної стоянки авто.
По тих майданчиках, де не встановлені майданчики для платного паркування, відповідно, мешканці мають можливість паркувати свої автомобілі на безоплатних майданчиках. Відповідно, відведені паркомісця. Це по всій території нашого міста, це і центральна частина в більшості, і віддалені вулиці від центральної частини. Є 63 таких ділянки, всього на даних ділянках знаходиться 907 паркомісць, де мешканці мають можливість паркувати свої транспортні засоби.
Перші 5 майданчиків для платного паркування цьогоріч запустило і комунальне підприємство «Сервіс паркування» на вулицях Михайла Мулика та Мазепи. А це загалом 93 місця.
Михайла Гаркуші, зараз на Мулика, Мазепи біля парку Шевченка, Червоного Хреста, Мазепи біля міського озера, Мазепи біля парку Шевченка навпроти фізкультурного коледжу, Мазепи 89 навпроти обласного диспансера. В липні 2023 року плануємо запустити ще 6 майданчиків з платним паркуванням по вулиці Мельника, Бандери 77, Мазепи біля входу в парк Шевченка, Шопена, Сабата від вулиці Чорновола до вулиці Шопена і Гурика напроти ліцею 23. Загальна кількість місць для паркування вище перелічених майданчиків складатиме 78 місць площею 1348 квадратних метрів, з них пільгових є 8.
А ось тих водіїв, які нехтують правилами паркування, застерігають, за це доведеться платити. За півроку інспектори з паркування виписали порушникам штрафів на понад 5 мільйонів гривень і вже поповнили казну міста на більш як 4.
Всього за період січень-червень 2023 року складено 13 тисяч 190 адмінматеріалів на загальну суму 5 мільйонів 386 тисяч 800 гривень. 1 мільйон 725 тисяч гривень 760 знаходиться на опрацюванні в органах виконавчої служби. Хочу сказати, що зафіксувати порушення – це, напевно, пів справи, оскільки логічне завершення – це стягнути ту суму коштів з порушника, оскільки подекуди дуже багато є відповідно і суди, працюємо з виконавчою службою, але все ж таки ми бачимо, що робота відповідно ведеться.
Наразі за дисципліною водіїв пильнує 5 інспекторів з паркування. Тож для ефективнішої роботи, а відтак і збільшення надходжень у бюджет, їх штат планують збільшити. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.